Українська асоціація футболу.
Ми дуже раді е, долучитися до цього процесу. Е, У вас матч закінчився <laughs> двадцять четвертого, наш матч почався тільки двадцять четвертого. Всі ці е, тижні ми з, е, з Катюшею плотно займалися закупкою автомобілів, е, Т О, покраскою. Так, о- отака от е, жіноча робота. <laughs>
Ми всі думаємо про перемогу. Я хочу всім подякувати, хто долучається, тому що для нас дуже важливо, що кожен на своєму етапі життя надає всі сили для перемоги.
Спорт взагалі і футбол теж такий свого роду майданчик для е, таких перемог і на важливому фронті по відстороненню всіх е, росіян від всіх видів спорту, від міжнародних змагань. Особлива вдячність всім, хто в цьому матчі був, брав участь. Дякую футбольному клубу «Минай», дякую всім футболістам, які приїхали. Це і наші легенди футболу, і їм за це дуже велика вдячність. Зараз дуже багато проходить таких форумів. Ми позавчора були в Черкасах, був, проходив турнір Героям З С У, де десь тож, також була зібрана багато таких, багата сума, яка буде також перечислена на потреби З С У. І це ще раз підтверджує, що футбол – це такий важливий майданчик для допомоги, для важливих речей, для того, щоб ми могли, об'єднавшись з нашими вболівальниками, президентами клубів, нашими великими артистами, для того, щоб привернути увагу на допомогу для наших воїнів. У нас дуже сильна, міцна армія, і обов'язково завдяки такому потужному силі, силі всієї нації ми обов'язково переможемо в цій війні завдяки мужності і героїзму наших хлопців, які зараз на передовій. Так що в наших усіх турнірах, в усіх матчах і в чемпіонаті України, який зараз стартує, обов'язково переможе З С У.
Українська асоціація футболу.